Медицина сьогодні знаходиться на передовій поруч з нашими захисниками, і ми її маємо всіляко підтримати, і ті всі гроші, які у нас звільнюються <clears throat> в бюджеті, спрямовувати дійсно на потреби і вдосконалення медичних послуг, які в першу чергу спрямовані на реабілітацію і підтримку наших військовослужбовців. І ці 160 мільйонів, які зараз передбачені в бюджеті, вони підуть на закупівлю медичного обладнання для наших медичних закладів, для того, щоб реабілітаційні центри могли вчасно і професійно надавати необхідні медичні послуги. Хочу сказати, що 40 мільйонів, які тут передбачені на міську клінічну лікарню номер 12, яка також спеціалізується по реабілітації військовослужбовців і готує дуже сучасне відділення по реабілітації. І вони взяли на себе додаткове навантаження, доєднавши до себе 17-ту лікарню, і зараз буде готуватися відділення політравми саме для рятування життя і здоров'я наших військовослужбовців. Це дуже важливе відділення. І якщо ми його в цьому році не відремонтуємо і не запустимо, то ми обмежимо можливості до повернення наших військовослужбовців.